Всім привіт! Чи любите ви вирішувати всілякі неординарні задачки, наприклад, втеча з в'язниці, або запобігання апокаліпсису, або втеча з закритої кімнати, де вас закрили, або в яку ви потрапили, і вам негайно треба вийти, щоб вас не зловили. Якщо так, то у мене для вас є дуже гарна новина, і вона зараз переді мною на столі. Як ви вже здогадались, сьогодні буде огляд на настільну гру «Квест-кімната», і в цілому назва цієї гри вже дуже багато що за себе говорить. До речі, на неї повинно бути передзамовлення, якщо воно є і ще проходить, то у описі обов'язково кину для вас посилання. Але перед тим, як ми почнемо, я нагадаю, що ви можете підтримати нас фінансово на Buy Me a Coffee або Patreon. Ви можете там підписатись на нас щомісячно або відправити там одноразові донати, або ж на Монобанку це зробити. Зараз я дякую всім, до речі, хто вже це робить, всім нашим підписникам. Дякую вам. І якщо ви хочете долучитись, стати одним із них, то у описі буде посилання на ці сервіси. Ну а тепер давайте перейдемо до самої гри Квест-кімната, і я вам трошечки розповім, як вона грається, як вона працює і взагалі чи подобається мені ця гра. Ну і почну з того, що одразу скажу, що це умовно така собі одноразова гра. Тобто ви проходите сценарій і більше його проходити немає сенсу, бо ви вже знаєте, що там і як все відбувається. В принципі, як і в справжніх квест-кімнатах. Що це означає? Вона не прямо одноразова, тут є три сценарії, які ви можете пройти, у них у всіх різна складність, і плюс є перший навчальний, щоб ви в'їхали, як то все грати, і потім вже проходили базові сценарії. Чи достатньо цього? Не знаю. В цілому, якщо б тут був тільки один, було б точно достатньо, три – це вже в цілому дуже цікаво. Навіть якщо ти ще не в'їхав як грати на першому, тобі не так обідно, що ти щось десь тупиш, тому що другий, третій ви коли граєте, ви вже там все знаєте, і якщо з однієї тієї ж компанії, ви там намагаєтесь як швидше все вирішити, але так не виходить. Принаймні у нашої компанії не дуже виходило. Друге діло, наприклад, було доволі складним, і ви не змогли його вирішити за той час, який був. Проте є додатковий сайт, де ви можете додаткову інформацію по цій грі шукати. Там поки що українською тільки три цих базових сценарії. Але я так розумію, що там можуть додаватись нові, і ви вже можете оцей хронокодер, цю штуку, ці ключики, які тут є, використовувати для нових, якщо вони будуть з'являтися. Ну а тепер з приводу того, що взагалі відбувається у самій грі. Як ви бачите, у нас є 4 конверти. Це якраз те, що нам треба для гри. Тут кожен сценарій у своєму конверті. Ядерна загроза плюс ще по частинам розділена. У нас тут є ще такий чемоданчик, який, відповідно, треба до другої частини третього сценарію. Буде вам відкрити, от, тому ви його не відкриваєте, якщо ви купите гру. Плюс у нас є ось такий хронокодер. Це така штука. По-перше, вона іздає звуки, якщо туди вставити батарейки.
По-друге, тут є лічильник, він теж дуже кльовий, тому що у вас є година на те, щоб пройти всю гру. І оце найцікавіше тут, те, що ви граєте у реальному часі. Ви включаєте собі годину і, типу, якщо встигли, молодці, якщо не встигли, то, звісно, не так страшно, але вже не той присмак. Та не той, не встигли ви, підірвались чи ще щось з вами сталося, я не знаю. Тут це не спойлер, це я просто так кажу. Тому тут така штука, вона працює. Тобто це у нас годинник, плюс тут є динамік, який здає звуки вам такі додаткові, нагнітаючі. Ну і плюс, це ще не все. Як бачите, тут куча різних штучок по бокам, спереду, ззаду. Він у нас іде як різні шифри, така штучка. Кудись треба буде щось вставити, десь треба буде щось відміряти, десь треба буде порівнювати шифри і шифровкою знаходити собі правильні відповіді. Ось для цього і потрібна ця штучка. Але це ще не все. Щоб пройти якийсь сценарій, частину його чи повністю, вам потрібно буде використовувати ось такі ключі. І ці ключі, вони не просто так використовуються, тобто вони втикаються сюди, в наш хронокодер. І після того, як ви їх туди вставляєте, він видає якісь звуки. Може видати вам звук, що правильно, а може вставити, що неправильно. І ви точно зрозумієте, що неправильно. І будете шукати нову комбінацію. От. Плюс неправильно вводите, у вас там часу менше стає. Так що не треба з цим дуже сильно бавитись, бо буде не дуже вам по часу. Якщо дуже сильно багато вставляти разів неправильні ключі, то точно не встигнете відкрити свою кімнату. Плюс тут є такі постійні елементи, шнурочок, ось така дзеркальна карта, яка може вам знадобитись у грі, і дешифратор. Ну, відповідно, сюди щось так вставляєш і щось бачиш. От. Загалом вони використовуються для підказок. Тобто сюди отак от підказочку вставляєш, бачиш підказочку і проходиш далі, якщо вам треба. Тут у кожному сценарію є свої підказки, і там написано, що в такий-то час можете відкрити цю підказку, а можете не відкривати, якщо ви все проходите. От тут, в принципі, все для людей. Хочете – отримайте підказку, не хочете – не отримуйте. Отже, тепер давайте про сам ігролад. Ви відкриваєте конверт, у конверті є якісь записки, якісь мапи, може бути якісь шифри, може бути кімната, наприклад, додаткова. І вам потрібно знайти правильний ключ до декодеру. Тобто в правильній послідовності вставити. На цих самих ключиках ще купу всього. Римські цифри, букви, стрілочки, звичайні арабські цифри. І от вам потрібно, ну тут ще плюс різні фігури. І вам треба зрозуміти, які ключі вставити, в якій послідовності. Тобто часто таке буває, що вам потрібно знайти якісь написи, дешифрувати їх і потім по ним ще зрозуміти, що вам далі треба зробити. Як все, як у справжній квест-кімнаті. Тобто ви знаходите частини ключиків і їх використовуєте для того, аби пройти далі, відкрити якусь Якийсь ящичок, якісь двері, і або вийти, або пройти до наступної кімнати. Таке теж буває, що ви потім ще щось відкриваєте, і там вже у вас нова задачка. В цілому, чи отримав я задоволення від цієї гри, чи радив би я її вам? Так, отримав задоволення, і так воно мені сподобалось. З приводу того, радив чи ні. Якщо вам подобаються детективи, в принципі, вам, напевно, сподобається і ця гра, але треба розуміти, що це не детектив. Вам не треба розслідувати щось, додумувати, розпитувати свідків і так далі. Купу інформації збирати з приводу різних джерел. Це все ж таки квест-кімната. У вас тут закритий простір зазвичай, і в цьому закритому просторі вам потрібна уважність, вам потрібна кмітливість і час швидко вирішити задачі, швидко і правильно перевести деякі елементи, дешифрувати і працювати в команді, аби всі щось робили, щось корисне, щось розшифровували та шукали. І думаю, на цьому варто завершити цей огляд. Дуже багато показувати я вам не буду, тому що це будуть спойлери. Якщо ви собі купите гру, то вже побачите більш там всередині. Трошки вам, звісно, я відкрив, показав. От, але більше вже не можу, щоб не спойлерити, щоб вам було цікаво грати, як її купите. Я нагадаю, що ви були на каналі Здвинуті Кубики. Як я вже казав, в описі є, скоріше за все, посилання і на передзамовлення, і на наші Patreon, Buy Me a Coffee та банку в Монобанку, будь ласка, дивіться. Плюс не забудьте підписатись на цей канал, поставити вподобайку та тиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. А якщо ви вже точно не хочете пропустити нові відео, то підпишіться ще й на наш телеграм-канал. От, виставляємо туди всіляку цікаву інформацію часто. Анонси відео, опитування і всяке таке от там відбувається. І на цьому вже точно все. Всім пока!